Jeep Grand Cherokee 2021 року хорошої комплектації Limited з дистроніком і екстреним гальмуванням. Lexus IS 350 2022 року на повному приводі, що є великим ексклюзивом. Ford Escape гібрид Platinum. Сама топова комплектація 2023 року. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto, канал про автомобілі із США, а також автомобілі в Україні. Контакти в опису відео, також наші послуги описані в опису відео. Залишилися запитання, телефонуйте, задавайте. А у нас сьогодні буде цікавий відеоролик про останні купівлі успішні на аукціонах для наших клієнтів. Які автомобілі купили, скільки вони коштують, прорахунок вартості логістики, скільки вони приїдуть в Україну з доставкою і розмитненням, скільки буде орієнтовно ремонт, все це буде зараз у відео і будемо аналізувати. За скільки ж подібні автомобілі торгуються на аукціоні на сьогоднішній день, за скільки можна купити аналогічний, за скільки купили ми, порівняємо ціну і яка комплектація, як пробіг, рік і пошкодження взагалі впливають на вартість автомобіля. Це все будемо сьогодні розглядати на цьому відео на прикладі Jeep Grand Cherokee 2021 року хорошої комплектації Limited з дистроніком і екстреним гальмуванням і Lane Assist. Lexus IS 350 2022 року на повному приводі, що є великим ексклюзивом. Ну а також це Ford Escape гібрид Platinum, сама топова комплектація 2023 року. Тому залишайтесь на відео, буде цікаво, розповім, як ми купуємо, відбираємо і доставляємо авто із США для наших клієнтів. Почати потрібно з наступного. Коли ми переходимо на аналітичний сайт Автостат і хочемо побачити якісь сирі і голі цифри по купівлі авто із США, ми можемо це зробити, вбивши параметри автомобіля, який ми будемо шукати. Ось на прикладі Jeep Grand Cherokee комплектації Limited з пробігом 51 тисяча миль, 3,6 двигун на повному приводі. Автомобіль придбали ми за 10 тисяч 100 доларів. Пошкодження автомобіля, можна сказати, незначні, але незначні це зовсім не говорить про те, що автомобіль не потрібно буде ремонтувати або можна відремонтувати за 1000 доларів. Ні, потрібно буде покласти певну суму коштів. Зазвичай в середньому по статистиці це буває від 7 до 9 тисяч доларів, бо у середньому десь біля 8, але тим не менш це невеликі пошкодження і це буде якісний ремонт, який не буде відрізняти зовсім нічого по ремонту від того автомобіля, що ніколи не був битий, ніколи не був в ДТП. Адже якщо вести і робити машину, то тільки добре. Пошкодження зосереджено в задній частині і, як бачите, сюди трішечки щось поїхало. Але в будь-якому випадку на крилі є складочка страхова, ось таким чином хрестиками це Помітила. Потрібно буде замінити задній підсилювач, задню кришку, от тут є складочка, тобто це все буде потрібно порихтувати, можливо, щось частково замінити. Все інше в автомобіля просто супер, це топова класна комплектація. Як бачите, обвіз в колір автомобіля, такі автомобілі торгуються дорожче, ніж звичайними вставками. Дистронік, камера в лобовому, невеликий рідний пробіг і ось так у нас ще заднє пошкодження. Ціла безпека. Ціла безпека – це надзвичайно велика перевага. Я завжди стараюся брати клієнтам на аукціоні автомобілі, які заводяться і їдуть, автомобілі, які з непошкодженою безпекою. Ну і панорама через весь автомобіль. І, як бачите, це лімітована версія автомобіля 80 TH Anniversary. Ось це видно по ось цим машинкам, приклеєним на сідушках. Працюємо зараз у нас на СТО, адже СТО у нас знаходиться в місті Києві і за адресою Кільцева 4Б за Ашаном, точно в Google картах ви можете подивитись локацію. Тому зараз на задньому плані майстер робить збірку автомобіля, який відремонтувався, і зараз вже буде збиратися, віддаватися клієнту. Тому, якщо ви пошкодили автомобіль в Україні, наприклад, зараз це збирається Chevrolet Aveo. Це українське виробництво автомобіля. Якщо ви потрапили в ДТП в Україні, ви можете привозити до нас на станцію, ремонтувати автомобіль, ми можемо зробити все під ключ. Або із США привезти і зробити все під ключ. Тобто у нас станція повного циклу по відновленню авто. Ну це так, ліричний відступ. А зараз повернемося до нашого Grand Cherokee. Якщо ми перейдемо до статистики, то ми, відкриючи її, побачимо, що цей автомобіль в середньому торгується по ставочці 7544 долара. І що ж ви мені скажете? Ігор, ти купив її за 10 200, це дорожче. Давайте розбиратися в цьому питанні ретельніше. Адже просто відкрити суху статистику і подивитися, визначити вартість автомобіля, на жаль, не виходить. Зайти на аукціон і з першого дня купити класну машину, на жаль, не виходить. З цією справою потрібно розбиратися в деталях і потрібно мати досить багато успішного досвіду з роботи з автомобілями, щоб успішно купувати для клієнтів автомобілі. Що ми маємо і успішно реалізовуємо для наших клієнтів ось такі проекти. Адже коли розповідати клієнтам, що буде за 7500 куплена машина 21-го року, та зараз вона приїде тут за 16 тисяч в Україну, ви отримаєте 40% вартості від економії купленого автомобіля, то, на жаль, це так не працює і, скоріш всього, з вами працює аферист. Адже, щоб визначити реальну ставку автомобіля, нам потрібно поставити додаткові параметри. Такі, наприклад, як Тип продажу у нас ні, у нас має бути статус продажу продано. Тобто не потрібно враховувати автомобілі, які статусом не продані. Тобто їх виграли на аукціоні, але страхова їх не віддала. Потрібно обов'язково для джипа Grand Cherokee так, поставити статус заводиться і їде, і поставити обов'язково повний привід. Адже тут в статистиці враховані автомобілі, які з заднім приводом, тобто моноприводом, і ці автомобілі йдуть дешевше. Тому ми ставимо 4 на 4. Потрібно поставити обов'язково двигун 3,6, адже 5,7 нам враховувати тут також не потрібно. І дуже важливий параметр – це пробіг автомобіля, адже є автомобілі з пробігом далеко за 100, за 120 тисяч миль, і, звісно, на аукціоні вони будуть торгуватися значно дорожче. Тому ми ставимо до 100 тисяч кілометрів, а це значить до 60 тисяч миль нас будуть цікавити автомобілі. І тут уже ми зможемо побачити статистику більш точнішу. Середня фінальна ставка 9756 доларів, що дуже сильно наближено до нашої фінальної ставки 10 100 доларів. Але давайте розбиратися. Все-таки ж 10 100 все одно трішки більше, ніж 9700. Тому що автомобілі можуть бути з різними пошкодженнями. Як бачите, у нас ціла неспрацьована безпека і не дуже великі пошкодження в задній частині автомобіля. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо автомобіль більш дорожчий, який був виграний на аукціоні за 12 тисяч доларів, ми побачимо, його пробіг складає 37 тисяч миль, тобто менше, відповідно, він буде і дорожчим. І я вже бачу по фотографіям, що у нас і менші пошкодження. Відкриваючи його, ага, ну хоча подвійне пошкодження. Ліве заднє крило потрібно виконувати ремонт, праве заднє крило і бічна сторона. Ні. Пошкодження значно більші, ніж у нашого автомобіля, а ціна дорожча. Тому що я ніколи не рекомендую клієнтам купувати автомобілі на аукціоні, які мають подвійне і потрійне ДТП. Адже це буде говорити про те, що в автомобіля буде подвійний і потрійний ремонт. А якщо ви хочете робити автомобіль для себе, саме тому ви замовляєте авто із США з нами, щоб взяти і менший пробіг, і менші пошкодження, і гарно зробити, і отримати від цього вигоду. Тому я такі автомобілі рекомендувати купувати вам не буду. Йдемо далі. Ось, наприклад, за 6 тисяч доларів був виграний автомобіль. 46 тисяч миль пробігу, 20 рік, відкриваємо, дивимося, що у нас тут. Ставка значно менше, але подивіться на ось цей удар. Тобто тут лонжерон зломаний, він пішов всередину і залом пішов десь там за двигуном, скоріш все. У нас спрацьована безпека. Ось так це виглядає.
Ось так це виглядає. І, як бачите, такий автомобіль з такими пошкодженнями можна купувати дешевше. 6 тисяч доларів, орієнтовно машина буде 15,5 в Києві з доставкою і розмитненням. Тобто, коли ви йдете на аукціон вибирати для себе авто із США, у вас завжди є можливість коригуватися по ціні. Спочатку це при виборі автомобіля. Якщо дивитися автомобілі із менш значними пошкодженнями, більш краще, то такі автомобілі завжди будуть дорожчими. А якщо дивитися автомобілі з більшими пошкодженнями, такі автомобілі будуть дешевшими. Відповідно, це свідчить про те, що автомобіль буде приїжджати дешевше в Україну. При цьому можна робити ремонт двома методами. Перший метод – це гарний, якісний, це коли пошкоджені запчастини знімаються, викидаються, купуються, ставляться на автомобіль нові, все відновлюється, тобто геометрія кузова відновлюється, виставляється, розвал сходження, ТОшка, газ, плівка поклеєння і так далі, і так далі. Тобто це буде класно підготовлений автомобіль для себе, і якщо такий сильно пошкоджений автомобіль готувати так, як я вам розповідаю, тобто дуже класно, то по ціні він буде виходити так само і навіть, можливо, трішки дорожче, чим автомобіль з менш значним ДТП. Хоч куплений він буде і дорожче на аукціоні, тому що менше робіт буде в того автомобіля. В цьому і є логіка. Але коли ви купуєте дешевший автомобіль і робите його не так, як я тільки що розповів, а на всьому економите. Наприклад, знаходите на OLX якісь биті пошкоджені запчастини, їх ліпите, склеюєте, не ставите оригінальне кріплення, не обов'язково витягувати ту геометрію кузова і виточувати все в ідеал, і виставляти розвал сходження, щоб машина була рівна, все якось склеїв, наче зазори підходять. Тоді на такій машині можна більше зекономити, і вона буде виходити дешевше, ніж машина на авторіа. Тобто тут у вас є два шляхи, коли ви вибираєте для себе авто із США. Або ви йдете по шляху економії, робите все подешевше і виграєте по ціні, або ви йдете по другому шляху, робите все як треба і отримуєте класний автомобіль, але ви вже не виграєте так по ціні, як в першому варіанті. Якось так. Йдемо далі. Бачимо по-різному продані автомобілі і за 10 350, 34 тисячі миль пробігу. Наприклад, давайте відкриємо і його фотографії, подивимося. Тут у нас пошкодження, але бачите, тут у нас не така комплектація, у нас арки автомобіля структурні, а не в колір автомобіля. У нас нема дистроніка і нема камери в лобовому. І у нас не панорама, а люк. А пошкодження у нас досить таки схоже, також складка на крилі, в задницю в'їхало, зламало панель, зламало лонжерон.
І зламало задню полку. Тобто пошкодження аналогічне, безпека ціла, але комплектація гірша, але менший пробіг. І плюс-мінус ціна зважена. Тут вже є можливість вибирати, чи ви хочете для себе кращу комплектацію, чи менший пробіг. Якщо, наприклад, і те, і те вміщувати в автомобіль, то буде трішки дорожча ціна. Ну, тобто завжди по аукціону можна гратися. І коли ми з вами працюємо, я ніколи не підганяю вас швидко вибирати автомобіль, я завжди хочу вибрати те, що вам буде подобатись найбільше. І таким чином, коли ми підписуємо з вами договір, адже коли ви працюєте з компанією mi2auto, ви підписуєте договір особисто зі мною для пошуку вашого автомобіля. І ми тоді несемо відповідальність, гарантію за цей автомобіль. І я тоді з вами працюю особисто у виборі вашого автомобіля в процесі підготовці під ключ. І таким чином ми з вами, коли вибираємо авто на аукціоні, ми коригуємося. Якщо вам автомобіль не підходить, що я відправляю, ми його відкидаємо, ми його не розглядаємо зовсім. І таким чином ми працюємо, поки не знайдемо той автомобіль, який вам потрібен. Ви тільки погоджуєте ті автомобілі, які вам подобаються, і ми торгуємо погоджені автомобілі до погодженої ставки, поки не виграємо. Головна мета – знайти класну автівку для вас. Ну що ж, далі давайте більш динамічніше, швиденько йти по самим автомобілям. Я думаю, по джипу Grand Cherokee ви вже зрозуміли. Зрозуміли, що на подібний автомобіль, як ми купили для нашого замовника, потрібно розраховувати приблизно 21 тисячу доларів пригон. Ремонт в середньому, як я вас зорієнтував, може коштувати біля 8 тисяч доларів, тобто біля 28, 29, плюс-мінус можна розраховувати на таку класну автівку і в класній комплектації, з невеликими пошкодженнями, невеликим пробігом, з гарантією якості, адже по акту виконаних робіт, коли ми робимо у нас на СТО вам автомобіль, ми даємо один рік гарантії на виконані роботи. Наступний автомобіль, який ми придбали для нашого замовника, це був Lexus ES 350 F Sport. І сама головна відмінність і перевага цього автомобіля – це те, що він на повному приводі. Адже коли ви перейдете на авторіа і будете шукати для себе подібний автомобіль, ви звернете увагу, що вони починаються там з 38 тисяч доларів. І це тільки низ. Ціни прямують до 50 тисяч доларів. Ці автомобілі є на задньому приводі. Вони ціняться трішки менше і є в гірших комплектаціях не F-Sport. Вони також ціняться трішки менше. Коли ми купували цей автомобіль для клієнта, нас він привабив тим, що він має незначні пошкодження в правій передній частині. Виглядають вони ось так. І це перейшло сюди по дверкам, ось тут у нас зам'ятина, на праве заднє крило.
Так, це подвійне, можна сказати, пошкодження в двох точках, але, наприклад, вибираючи такий автомобіль на аукціоні, ми з клієнтом погодили ставку до 16 тисяч доларів. Адже в середньому це аукціон показує, що така машина уходить 18, але ті лоти, які ми відбирали і нам подобались найбільше, вони виходили 20 і 22, що нас не влаштовувало з клієнтом по бюджету. Тому ми продовжували пошук і знайшли ось цього красення. Але оскільки ми маємо дві точки удару, тобто дві точки ремонту буде, відповідно ставку ми визначили меншу, і це 16 тисяч доларів. Коли перейдемо, тут у нас iaai, він не показує, так як Copart, за скільки куплений автомобіль, тому що у нас відображає timed аукціон, що ми його придбали, бачите, за 13 300. Такі казуси трапляються, але ми його придбали за 15 тисяч доларів. Що, в принципі, можна подивитися по кабінету, наприклад, в iaai, коли ми заходимо, то 16 190 у нас вартість автомобіля зі збором. Тобто виграли автомобіль ми за 15 тисяч доларів, точніше, виграли за 13 300, готові були торгувати за 16, мінімум продавця був 15, і ми забрали його за 15. 16 190 це зі збором, а автостат у нас показує ціну 13 300. Такі казуси буває трапляються, якщо автомобіль віддають не відразу, у нього нечистий продаж і він уходить на затвердження. Автостат фіксує останню ціну ставку на аукціоні, але він не показує останню ціну після аукціону, коли ти починаєш торгуватися з продавцем. В цьому і є такий нюанс, його потрібно також враховувати. Коли ми переходимо далі до нашого автомобіля, ми бачимо круту, класну комплектацію. Він в статусі Run and Drive заводиться і їде. Червоний шкіряний салон, про який дуже сильно мріяв власник автомобіля. Він схотів собі автомобіль саме з таким червоним шкіряним салоном. І уходили з аукціону вони найдорожче. Ось такий у нас є круговий огляд. І ось так виглядає ще у нас салончик F-Sport з чорним потолком. Ну, вау, приголомшливий однозначно автомобіль. Але якщо ми перейдемо до статистики, то дивіться, виграли ми його за 15, 14 500 у нас фінальна ставка. Але потрібно враховувати, що в нас контакт правий перед і правий зад. Давайте виставляти параметри. Статус продажу продано враховувати автомобілі. Нас будуть цікавити автомобілі виключно в статусі Run and Drive, тобто так як і наш автомобіль заводиться і їде, адже автомобілі, які не заводяться, торгуються на аукціоні дешевше. Так, двигун тільки 3,5, а привід має бути виключно повний, тому що на повному вони значно дорожчі. Ну і пробіг автомобіля давайте обмежимо до 100 тисяч кілометрів, тобто 60 тисяч миль. Ось таким чином.
Ми вже бачимо, середня фінальна ставка збільшена в автомобіля до 17 400 доларів. Далі, якщо ми пройдемося по аукціону, то ми побачимо, що і 22 500 вони були продані, і 16 були продані, і 18, і 29 є ціна, і 20 є ціна. Тобто це говорить про те, що ми взяли вигідно автомобіль для клієнта. А давайте ми ще, знаєте, що ми з вами не поставили? Ми не поставили з вами комплектацію, тобто модифікацію. Враховуючи модифікацію і комплектацію, що це F-Sport на максималках з червоним салоном, може говорити це про те, що ми ще одну зробили класну, успішну купівлю для нашого клієнта. Перевізник поїхав уже забирати цей автомобіль, він уже на аукціоні, він знаходиться на погрузчику на ось таким тралом. Далі він буде доставлятися в порт, де він буде підготавлюватися до відправки уже до нас в Україну. Щоправда, не напряму, звісно. Спочатку буде підготовка документів і відправка авто до Литви, буде ще десь близько 30 фотографій для нашого клієнта. Він буде моніторити і бачити все по автомобілю. Як тільки він відправляється, з'являється номер букінга, трекінг. По трекінгу можна трекати, де знаходиться машина, орієнтовна дата прибуття. Тобто у нас іде повне інформування наших клієнтів, де знаходиться їхній автомобіль. Коли він приходить в Клайпеду, відкривається контейнер, відповідно з'являються додаткові фотографії по цьому автомобілю. Тобто це ще один набір фотографій. Коли наш водій приїжджає забирати автомобіль, також з'являється ряд додаткових фотографій і відео, коли водій забирає. І коли автомобіль прибуває до нас на СТО, знову ж таки ряд фотографій і фотозвітність по автомобілю. Якось так працюємо, максимально стараємося інформувати клієнта на кожному етапі, що, де, коли і як відбувається з його автомобілем, щоб він максимум був проінформований. Тому вітаємо ще одного клієнта з класною купівлею автомобіля для себе, а ми йдемо далі, тому що у нас ще класна купівля – це Ford Escape 23 рік, Platinum. Сама максимальна топова комплектація з гібридною версією автомобіля. Дивимось. Придбали ми цей автомобіль на закритому аукціоні в штаті Мічиган, а це говорить про те, що такі автомобілі можна брати трішки дешевше, адже менше людей торгує і приймає участь в торгах, якщо аукціон закритий. Які аукціони закриті? Це Мічиган, Алабама і Вісконсін. Це говорить про те, що не у всіх дилерів є доступ до цього аукціону, і не всі дилери, що приймають участь в торгах, можуть приймати участь на цих трьох площадках. Таким чином, оскільки у нас є такий доступ, у нас є можливість, коли знаходиться там якийсь автомобіль, брати клієнтам автомобіль дешевше, і це надзвичайно круто. Саме тому ви зараз в моєму основному кабінеті, де я працюю, бачите, що лот продан світиться червоним, тобто, а не так зеленим, коли я в своєму кабінеті його виграю. І саме зараз ви бачите, що закритий VIN-код.
По цій простій причині, тому що він знаходиться не в моєму основному кабінеті, де я працюю, а в додатковому кабінеті, до якого є обмежений доступ. І тільки з нього можна купувати і торгувати автомобілі на закритих аукціонах. А наші клієнти від цього відтримують тільки вигоду. Давайте дивитися, за скільки ми його купили. 14 400 доларів. Так, 26 500 орієнтовно автомобіль прибуває в Україну при такій ставці з доставкою і розмитненням в місто Київ. А можливо, ви скажете, що це трішки дорого, але я хочу зауважити вашу увагу, що це 22 тисячі пробіг, і це сама топова максимальна комплектація ST Line Elite Platinum. Це дуже схожі між собою комплектації. Трішки запутався, адже до цього ми клієнту торгували саме Platinum, не виграли, він пішов, здається, 16+, а це, як бачите, 14 400, дуже вигідна ставка. Тут потрібно звернути увагу на пошкодження. Зараз я вам його покажу. Ось так. Ось так виглядає пошкодження цього автомобіля. Ось це крутий класний приклад вибору автомобіля для себе на аукціоні з мінімальними пошкодженнями по класній ціні. Оскільки це сама топова комплектація, такі автомобілі у нас в автосалоні, мені здається, навіть не представлені новими, а по авторіа вони будуть коштувати приблизно 33-35 тисяч доларів. Ми розуміємо, що привозячи автомобіль з таким пошкодженням в 26 500, ну це просто топ, тому що у нас, звісно, і ціла безпека, і ви подивіться на цей крутющий салон. Такий самий салон іде тільки без червоних вставок в комплектації Platinum, саме топова. Це здоровенний екран по центру автомобіля. Тут автопарковка, це чорний дах, це все на всіх асистентах, це панорама. Це гібридний автомобіль, який буде мати споживання пального близько 6 літрів по місту, тобто гібриди дуже мало їдять. Схожий чимось по технології роботи цей гібрид з тойотовським гібридом. Ну, просто топ, <laughs> на мій погляд. Не знаю, ви напишіть в коментарях, можливо, я не правий, але в мене така думка. Такий класний автомобіль виграли для замовника. Тепер займаємося його доставкою і логістикою. Бачите, в Детройт, Мічиган. Ось його він код знаходиться у нас в кабінеті. І скоро будемо доставляти його вже безпосередньо загружати в контейнер. Спочатку автомобіль, зараз будуть додаткові фото саме з аукціону, як він забирається. Потім буде на майданчику перевізника додаткові фотографії, погрузка в контейнер, номер трекінга контейнер, оплата доставки до Литви. Прийшла в Литву, фотки вигруженого автомобіля, оплата доставки до Києва.
І розмитнення. Тобто, замовляючи авто із США, ви підписуєте з нами договір, особисто зі мною, якщо ви хочете працювати по авто із США, і я особисто з вами працюю. У нас на кожному етапі працює дуже багато людей, багато менеджерів, але ми построїли роботу нашої компанії таким чином, щоб ви не контактували з десятком менеджерів на кожному етапі, щоб не задурювати вам голову, а контактуєте виключно зі мною. І я вас повністю веду від початку купівлі автомобіля і вже до самого кінця. З другої половини нашого шляху, коли починається ремонт і там потрібно погодити, які запчастини купити, по якій ціні, там уже декілька менеджерів в спільній групі додається, які з вами комунікують, щоб зробити так, як ви хочете, і не було спорченого телефону. Але на всіх етапах у нас менеджера виконують роботу по організації того чи іншого процесу, там забору, погрузки, розгрузки, підготовки документів і так далі, і так далі. Але комунікація йде виключно зі мною. Тобто вам немає такого, що хтось не зрозуміло, хто вам пише, що потрібно щось оплатити, чи ще виключно зі мною йде комунікація. Тобто все налагоджено і зроблено таким чином, щоб коли авто прибуває і їде, доставляється і прибуває в Україну, щоб вам було максимально зручно і комфортно працювати в процесі підготовки авто для себе із США. Ну і щоб це було вигідно, якісно, ну і завжди на найвищому рівні. Ну що, друзі, дуже, дуже дякую за перегляд цього відео. Кому сподобалося, поставте лайк, підпишіться обов'язково на канал, зробіть репост, поділіться з друзями. Для вас це малесенька дрібничка, а для нас це великий стимул розвиватися. Якщо вам потрібна консультація по замовленню авто із США, то вона у нас безкоштовна. Контакти в опису цього відео. Мене звати Ігор, телефонуйте, я вам розповім все, як є. Виберемо і привеземо для вас найкращий автомобіль. До нових зустрічей, всім пока!